Президент України Володимир Зеленський підписав закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. Про це стало відомо з сайту Верховної Ради України, пише «Українська правда». У картці відповідного законопроєкту номер десять нуль шістдесят два про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення порядку обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку та набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану зазначається, що другого квітня цей закон повернули до Верховної Ради вже з підписом президента. Нагадаємо, Верховна Рада підтримала в цілому проєкт закону про створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних і автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій. У Міністерстві оборони України заявили, що планують запустити електронний кабінет військовозобов'язаного у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. За словами заступниці міністра оборони Катерини Чорногоренко, яку цитує «Українська правда», в кабінеті військовозобов'язаного буде можливість оновити дані без відвідування територіальних центрів комплектування. І далі ці дані уже будуть використовувати самі Т Ц К.